Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! І ви знову на каналі Сільське подвір'я. Тернопільщина на зв'язку, рада вас вітати. І хочу вам сказати дуже-дуже велике щире дякую за привітання, за підтримку каналу. Вчора, як ви чули, хто хотів почути, у мене було день народження, і я переступила ще один рік свого життя. На сьогоднішній день мені вже п'ятдесят один. Я дякую Богові, що я дожила до цих років, до цього ще одного свого року. Я дякую вам, що ви в мене є. Я дякую всім, всім, хто мене привітав і хто ще думав тільки привітати, але вже побачив дописи сьогодні або побачить ще завтра. Я щиро всім дякую, що ви в мене є. Ой, не думала, що я буду таке коротеньке відео знімати, бо у нас пройшов дощ вчора, позавчора, ще й вночі, і у нас болото. І Михайлик мене підвіз до півдороги. І я йому сказала, що вертайся, бо <laughs> він був би їхав далі. Але я загубила по дорозі парасолю. Просто парасоля мені десь зіскочила з сідушки. І я її провтикала, так будемо казати. Бо хотіла сказати некультурним словом, але то не гарно. <laughs> І мусив він вертатися додому, бо я кажу, вертайся, бо якщо десь на дорозі впала, буде хтось їхати і переїде. Шкода парасолі. Та й він вернувся. Ой, друзі, я вам скажу, ви всі неймовірні. Ви всі неймовірні. Я просто в захваті від вас. Я в захваті від усіх, хто мене оточує. Ви просто чудо. Дякую, що ви в мене є. Я ще не знаю, що в цьому відео можна продовжити, але це відео буде тільки таке коротеньке.
Просто, щоб записати і вам подякувати. Щиро подякувати за привітання, за все, за все, що ви робите для мене, моєї сім'ї, для мого каналу, бо ваша підтримка це дуже багато важить. Всім дякую. І до зустрічі в новому відео.